Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Вже прийшли холода і почався період, коли будемо коптити. Коптильня на поготові, вже давно нічого не коптили, все літо просто простояло. А зараз вже холода, тож починаємо. Сьогодні будемо готувати окунів, яких наловили на риболовлі, а також, щоб дозавантажити коптильню, ще будемо коптити салаку. Будемо коптити гарячим копченням. Вона нам дуже сподобалась в минулому році, коли ми її готували. Тож всі захотіли салаки. <laughs> І заодно скуштуємо, що таке окуні, бо всі дуже хвалили їх в коментарях. Казали, що сама смачна риба з річкової – це окунь в копченому вигляді. Тож перевіримо. Коптильня на поготові. Все чітко. Вже забувся геть, як відкривається. Чистесенька, вимита, чекає свого часу. А тут замаринована риба. Дивіться, показую. Ось така салака. Жирненька, здоровенька. І окунчики, які ми ловили. Маринувалася більше доби. Маринад стандартний. На літр води 80 грам солі. Хоча треба 100, але тут рибка маленька, то дали 80. І 20 грам цукру. Лавровий листочок, перець духмяний горошком. І все. Простий маринад і дуже кайфовий. Зараз я заношу рибу в хату, її треба промити і просушити паперовими рушничками. І тоді вже будемо одягати і запускати в коптильню. Подивимось, що вийде. Цікаво, які окуні. Все, риба готова, просушена. Ось така салака і окунчики. Так, зараз одягаємо на ось такі шпажки. Я вже тут роблю поверхи, один і другий вище. Зараз треба все розмістити, вмістити. І починаємо процес приготування. Така якась риба одна цікава попалася. Це з салакою разом була якась морська. І я бачу, що хижак. Дивіться, на язику геть зуби. Я пробував, реально зуби. Знизу, зверху і на язику. Що за риба? Цікаво. Скуштуємо? <laughs> Так, ну що, тепер одягаю. Все розвішав на силу. Дивіться, як вийшло. 10 окунів висить. Тут салака. І тут салака. Ці шпажки прогиналися від неї, тож я з цієї ситуації вийшов, третю перетинку поставив посередині, яка підтримує шпажки. І вони собі класно стоять.
Так, ну що, будемо запускати. Перший етап — це сушка. Нам треба її просушити, щоб вона втратила всю вологу і стала такою матовою і на дотик сухою. Це перший етап, я думаю, хвилин 40 нам на нього вистачить. Давно вже не запускав коптильню, зараз запускаємо і починаємо процес. Блін, на силу вмістив, думав, що не влізе, але чітко влізло. Так, все, перевіряємо ще раз, що тут все чітко. Всі стоять. Заслоночки відкрита і відкрита, бо в нас перший процес — це сушка. О, все. Закрили. Беремо ключі і запускаємо. Опа, запустилося. Тепер нам треба виставляти температуру. Температуру нам треба виставляти 35 градусів. 35 градусів в коптильні. І нам треба вентилятор і тени з конвенцією. Все, тепер риба сушиться. Приблизно хвилин 40 після того, як набереться температура 35 градусів, будемо чекати. Так, все, процес пішов. Цікаво вже, що вийде. Якраз батько десь скоро вже підтягується і будемо з ним дегустувати. Тут в мене тріски пролежали з півроку, то я один пакет забрав в хату, на батарею поставив, щоб трішечки відігрілися, щоб не були сирі. Так, ну все, тепер залишається тільки чекати, подивимось, яка вона стане сухесенька. А я вже наготовив тріски тепленькі. Зараз засипемо. Ну, перед цим давайте глянемо, що там робиться всередині. Ой, яке тепло звідти йде. Так, риба, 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 риба. О, сухенька така вже. Тут сухенька. Класно. Ну, все, я думаю, хвостики всі <laughs> сухі. Просохло нормально, тож можна починати коптити. Минулий раз я якось готував, то я ще включав режим запікання. Але після того, як я закрив всі заслонки і ввімкнув запікання, то риба порозлазилась із-за температури. Тож я зараз хочу запустити відразу копчення. 70 градусів виставляємо для початку. І півгодинки коптимо, а потім вже подивимось, чи піднімати температуру, чи ні, і як там далі все у нас буде. Тож, давайте засипаємо тріски, підключаємо все, починаємо коптити. Так, все засипав, зачиняємо.
Підключений вже компресор. Вимикаємо вентилятор. Закриваємо вентиляторну заслонку. Перевіряємо. Так, все. Вентилятор закритий, димар відкритий. Супер. Температура. 75 градусів. 75 градусів і запалюю наші тріски. Запалювати сірниками я буду, бо десь не знаю, де дів газовий балон. От і все, запустив. Дивіться, вже 52 градуса нагнало, 53. Тут все запалено. Компресором повітря тягнеться. І пішов перший дим. Процес копчення початий. Давайте зазирнемо всередину. О, все супер, все як має бути. Так, зачиняю тепер. Через 40 хвилин перевіримо, що там всередині. Пройшло вже півгодинки копчення, дивіться, як валить дим. Ух, я уявляю, що там відбувається всередині. 75 градусів. Ну що, перевіримо, що за півгодинки там сталося. Супер. Рибки висять, але не всі. Декілька окунчиків вирішили втікти, бо прорізались хвости. Зараз я їх поправлю. Так, то бачите, без втрат не вийшло. Три окуні зверху лежать, попадали. А салака вся висить, все чітко. Хай ще коптиться. І температуру ми піднімемо до 82 градусів. У нас копчення в процесі, вже 82 градуси, вже риба практично готова. І от і батько вже прийшов.
Всім привіт! Я вже чекаю рибу.
Що, готовий куштувати?
Да? Я вже хочу попробувати, які окуні получаться.
Угу. Дивися.
Що тут? А ну показуй.
О.
Бачиш, тільки трошки потеря є.
Ага.
Три окунчика впало. Ну, вони там так підкопчуються трошки.
Нічого страшного, ми і такі з'їмо.
Лежать, да. Да, нічого цього страшного немає. А салака ось така вже. Посохла, піджовтіла трохи.
Угу.
Ну, ще їй хвилин 20 треба коптитися. Я десь тільки відкрив двері, зразу з 82 до 73 впало.
Ага. Треба, щоб вони хорошо прокоптилися.
Угу.
А я до риби взяв тобі світлого, а собі темного.
О, <laughs> для дегустації.
Ну да, а як же без цього?
Да, подегустуємо, скуштуємо, бо дуже багато людей писало, що окуні смачнющі копчені.
Да, будемо пробувати. Я то думаю, що вони 100% що вкусні. Ну, але ж ми не пробували, треба попробувати.
Да, цікаво. Так що йдемо грітися в хату і чекати ще 20 хвилин.
Давай.
А в нас вже темніє потроху. Година 10 копчення пройшла. Ой, дивимось, що тут. Нових втрат нема. Рибка вже така більш до золотого кольору, так що, мені здається, пора вимикати. Зараз коптильня набирається ще раз димом і вимикаємо. Бо вже 100% готово. Так, дим пішов, тож беремо, вимикаємо тени і коптильню. І також опа, компресор. Оп. Все. Копчення завершено. Тепер привідчиняємо коптильню і хай охолоджується.
Що там?
Нічого, вже охолола рибка. 20 хвилин. Будемо виймати. Окунчик.
Угу.
Це той, що був трошечки.
Інвалідом?
Да. Так, як це її звідси вийняти? Оце проблема. Чи не проблема? Оп.
Не спіша, помаленько.
Диви, диви, яке. Хоп.
Угу.
Нормально?
Да? На вигляд гарненький, да?
Риби. А ота риба там одна була не така, як всі. То сібас.
Да.
Ну ти не знаєш, я тобі цього не показував.
Я не знаю.
Риби багатенько вийшло.
Дуже багато. Я не знав, як вона взагалі влізе. Але вмістив. Клас, да?
Угу.
Це тільки один ярус зняли.
Да, ще другий ярус, а той з окунями, да?
Да, і тут ще є ось такі пацани. Вони важкі дуже і не витримала їх ця дерев'яна паличка.
Угу. Ну, нічого страшного.
Треба було повноцінно на нормальні гачки чіпляти. Ну хто ж знав. О, диви. Які жовті.
Окуні красиві.
Будемо куштувати. Що це нам люди нарадили, да?
Я думаю, що поганого не порадили. Я думаю, що буде вкусні.
Да.
Так, доставай.
Так, ну що, вийшла в нас ось така краса. Багато риби.
Диви, яка, да, гарненька.
Але починаємо пробувати винуватців цього дійства. Окунів.
Починаєш з окуня?
Да. Цікаво, що воно?
А ну давай.
Пахне копченим. Пахне копченим.
Яке м'ясо получилось?
Угу. Як віддирається легенько. Так, ну що, момент істини.
Давай, пробуй.
Знаєш, кайфове.
Да? Хорош?
Да. І по солі нормально. І готове, прокопчене. Супер.
Надо ще порівняти з салакою.
Ну, салаку ми знаємо. Це звичний смак, а тут незвичний.
Ні, ну все рівно. Незвичний смак, да?
Да. Дуже смачно. Мені подобається.
Так, ну що, і я попробую тепер окуня.
Давай, давай, бери.
Якого мені брати? Самого жирного?
<laughs> Якого хочеш, такого і бери.
Візьму середнього такого, попробую.
Смачна риба вийшла. Не думав, що він смачний. Бач, не даремно люди писали нам.
Хай ну я щас скажу.
Да.
Як?
Хороший окунь.
Я не очікував, що такий смачний буде.
М'ясо повністю вкусне.
Без кісточок, без нічого.
Угу.
Клас. Така філейка.
Да. Хороший окунь попався. Получився, кажу, <laughs> не попався.
<laughs> Попався. Ну і спочатку попався, потім получився.
Да. А потім получився. Ну, я ще хочу попробувати зрівняти
З салакою.
з салакою, як вона буде.
Це зовсім різні смаки.
Ну да, різні вид риби.
І що?
Да, смак різний. Знаєш, і окунь дуже вкусний, і салака вкусна, і то, і то хороше.
Тобто, скажімо так, в нас вдалося, да?
Да.
Закоптити.
Риба получилась дуже смачна. Окунь вообще бомба. Да, класно.
Да. І вже будемо думати, куди їхати далі рибу ловити.
Щоб наловити і опять закоптити? Чи що?
Ні, вже просто наловити.
А, щоб просто наловити?
Бо зараз такий період пішов уже, що важко риби наловити.
Да, зараз я дивився на температуру. Получається, слідуючий тиждень ночью 0, днем плюс 3. Тобто така температура, що риба практично не клює. Куди їхати, що? Ну, ми щось придумаємо.
Да.
Кудись поїдемо і щось покажемо цікаве.
Да. Ну що, а ми продовжуємо вечеряти смачною рибкою. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову вам щось покажемо цікаве. І подивимося, які в нас будуть пригоди далі. Всім пока!
Пока!